Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Змінюйтесь, щоб увійти до Царства Божого. Якщо ви не змінитеся і не станете, ви не зможете увійти до Царства Небесного. Ви знаєте слова, яких не вистачає у цьому реченні. Маю сказати, що у кожному з нас, дорослих людей, є гордість та марнославство. Різниця лише в тому, скільки. Але це правда, що нам усім складно бути прикладом для наслідування і є чому вчитися. Минулого тижня зі мною були мої онуки 4 та 2 роки. Проводячи час із ними, я знову і знову радів, спостерігаючи їхнє захоплення щодо найпростіших речей. Вони йшли за мною в гараж, де багато різних інструментів, і я розповідав, що навчу їх користуватися електричним шурупокрутом. Ми починали вкручувати шурупи в невелику деревину. І щоразу, коли шуруп зникав у деревині, вони були в захваті. Вони сміялися, верещали і хотіли продовжувати це знову і знову. Вони просто такі. З відкритими серцями. Їм цікаво абсолютно все. Вони помічають те, до чого ми вже давно втратили інтерес. Мають здатність навчатися. Відкриті, прості, смиренні. Це діти. По правді кажу вам, коли не навернетеся і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Від Матвія 18:3. Станьте, як мале дитя. У цьому ваша надія. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що це написано у Твоєму Слові. Господи, сьогодні я хочу бути як мале дитя. Я хочу все більше пізнавати Тебе. Я хочу мати духовну цікавість, щоб у будь-який момент перерватися від моїх справ і звернути увагу на Тебе, з радістю спостерігати за Твоїм творінням та Твоїми людьми. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.